Музейні посиденьки – добре знана ініціатива серед старшого покоління міста. Це захід, де літні люди можуть поділитися своїми думками, переживаннями, виконати пісню, почитати улюблений вірш чи просто поспілкуватися в теплій атмосфері. Для багатьох ці зустрічі стали емоційною віддушиною, порятунком від непростого сьогодення, а ще допомогли по-новому подивитися на життя – складне, але водночас багатогранне і барвисте.
Ви знаєте, це дуже круто, особливо для нас, людей похилого віку, для переселенців, які втекли від того горя, приїхали сюди, і ми їм тут даємо якусь краплиночку відчуття радості, забуття отого страшного всього. Посиденьки у нас відбуваються раз на місяць. У нас і танці, і гумор, і вірші, і пісні, ну, дуже весело.
Музей – це не лише експонати, а й живе спілкування, обмін досвідом і збереження пам'яті. Саме тому такі зустрічі, як музейні посиденьки, мають особливе значення, і кожен, хто долучився до цієї справи, стає частиною великої історії.
Сьогодні вже ми маємо 26-ті музейні посиденьки. Звісно, люди змінюються, змінюється склад музейних посиденьок, але основна ідея спілкування в музейному просторі залишається постійною. І сьогодні ми щасливі від того, що до нас завітали представники громадської організації «Бджола», які постійно підтримують. Сьогодні подарували для музейних посиденьок ноутбук. Там ми зможемо накопичувати архів музейних посиденьок, фотографії, там документи.
Підтримка культурних ініціатив – це завжди внесок у майбутнє. Особливо цінно, коли добрі справи йдуть від щирого серця. Представники громадської організації «Бджола» завітали на музейні посиденьки, щоб не лише привітати учасників, а й зробити корисний подарунок.
Музейні посидіньки, як сказала нам директорка музею, це дуже гарне свято. Ми прийшли не з пустими руками, даруємо цей подарунок від нашої міської організації «Бджола» і бажаємо, щоб цей подарунок служив так, як йому треба. І в першу чергу мира, здоров'я і добра.
У світі, де щодня доводиться долати нові виклики, саме людяність, підтримка і щире слово мають справжню цінність. Музейні посиденьки – це не просто захід. Це доказ того, що тепло сердець і єдність можуть зігріти навіть у найпохмуріші дні. І поки в музейних залах лунає сміх, пісні і вірші, зберігається найголовніше – пам'ять, душа і надія.